ЗСУ звільнили Кліщіївку і взяли під контроль Андріївку. Тим часом на Лимано-Куп'янському напрямку затишшя. Вночі сили ППО збили всі випущені росіянами ракети і 18 безпілотників. Цього разу Росія задіяла безпрецедентну кількість авіації. Буданов вважає, що ЗСУ можуть встигнути розірвати сухопутний коридор Росії з Кримом до зими. Кабмін звільнив Ганну Маляр і решту заступників міністра оборони та держсекретаря міністерства. Їм шукають заміну. Кадиров важко хворий чи навіть у комі, можливо, помер, а може і ні. Так чи інакше, чутки про його здоров'я підривають путінську стабільність у Чечні. Колишнього очільника Херсонщини Лагуту знайшли мертвим біля гаражів у Києві. Моє ім'я Дмитро Олійник. Далі стисло про найбільш помітні події 572-го дня Великої війни. Що відбувається на фронті? По-перше, напередодні ЗСУ звільнили населений пункт Кліщіївка на Бахмутському напрямку Донецької області. Керівник прес-служби Східного угрупування військ капітан Ілля Євлаш говорить, що це сталося завдяки зусиллям 80-ї окремої десантно-штурмової бригади, 5-ї окремої штурмової бригади та об'єднаної бригади Нацполіції «Лють». В деокупованій Кліщіївці тривають стабілізаційні заходи. Сили оборони закріплюються на позиціях. У вечірньому зверненні звільнення Кліщіївки підтвердив і Зеленський. Звільнивши Кліщіївку, сили оборони створили плацдарм, який дозволить розвивати наступальні дії. Капітан Ілля Євлаш пояснив, що перш за все йдеться про контроль логістичних маршрутів, якими окупанти забезпечують Бахмут. Цитую: крім цього, це оголення флангів, зокрема південного флангу, що дозволить нам в подальшому зручніше просуватися в глибину порядків противника і завдавати більш точних і глибших ударів, використовуючи різні артилерійські системи, FPV-дрони та інше наявне озброєння. Кінець цитати. Стосовно Андріївки на тому ж Бахмутському напрямку, напередодні заступниця міністра оборони Ганна Маляр заявила, що Андріївку звільнили, але тоді командування 3-ї окремої штурмової бригади спростувало цю інформацію, назвавши її хибною та передчасною. Та пізніше Генштаб все ж підтвердив, що ЗСУ в ході штурмових дій взяли під контроль Андріївку. Третя штурмова бригада оприлюднила відео зачистки населеного пункту. Її бійці підняли в небо БПЛА з гучномовцем, а командир другого штурмового бату оголосив ультиматум ворогу – полон або смерть. На цьому відео робота танкістів 24-ї окремої штурмової бригади «Айдар» у Кліщіївці під Бахмутом. На Лимано-Куп'янському напрямку наразі спостерігається затишшя. Росіяни добряче отримали на горіхи і не переходять до боєзіткнень. Про це говорить капітан Ілля Євлаш. Бойовики окупованої Донеччини повідомили про загибель командира 31-ї десантно-штурмової бригади Збройних сил Росії. За словами командира батальйону «Восток», який воює за донецьких бойовиків, загинув комбриг Андрій Кондрашкін із позивним «Дунай». ЗМІ повідомляють, що Кондрашкін був учасником війн у Чечні. Сам він стверджував, що брав участь у щонайменше в трьох воєнних конфліктах. Міноборони Росії загибель командувача 31-ї десантно-штурмової бригади не коментувало.
Ганна Маляр повідомила, що українські війська за час наступу на півдні звільнили вже більше ніж 260 квадратних кілометрів, а на Бахмутському напрямку 51 квадрат. Вона зазначила, що українські військові просуваються і на Мелітопольському напрямку. За минулий тиждень звільнили 5,2 квадратних кілометри на південному фронті. Усього з початку українського наступу в цьому районі звільнено 51 квадратний кілометр. До слова, історичний момент. Пішла епоха. Сьогодні Кабінет міністрів звільнив з посад 6 заступників міністра оборони та державного секретаря міністерства. Серед них і Ганна Маляр. Високопоставлені джерела «Української правди» в уряді кажуть, що всі зами написали заяви на звільнення добровільно після прохання Рустема Умєрова і більше на ці посади не повернуться. Наразі тривають консультації щодо кандидатів у заступники міністра оборони. Джерело, наближене до Міноборони, зазначило, що йде повне оновлення. Що з приводу контрнаступу говорить президент Зеленський у передачі «60 хвилин» Скотта Пеллі телекомпанії CBS прокоментував повільний прогрес і сказав, що захисникам зараз важливо просуватися вперед, хоч на невеликій відстані, і не давати перепочинку президенту країни-агресора. Зеленський каже, що наразі лінія фронту перетворилася на артилерійську дуель, де росіяни і українці випускають по 40 тисяч снарядів на день. Війна з використанням безпілотників також сповільнила прогрес. Цитую: «Це складна ситуація, я буду з вами абсолютно відвертим. У нас є ініціатива, це плюс. Ми зупинили російський наступ і перейшли в контрнаступ. І, незважаючи на це, він не дуже швидкий. Важливо, що ми щодня просуваємося вперед і звільняємо території». Кінець цитати. Насамкінець Зеленський зізнався, що знає, де ми збираємось прорвати оборону росіян, причому потужно прорвати, але навіть натяку на цей напрямок не зробив. Сьогодні вночі окупанти атакували Україну крилатими ракетами повітряного базування та ударними дронами. Усього зафіксовано 24 БПЛА у напрямку Миколаївської та Одеської областей. 18 ударних дронів знищено протиповітряною обороною по маршруту слідування. Стосовно ракет, окупантами було залучено 8 бортів і зафіксовано пуски 17 ракет типу Х-101, Х-555, Х-55. Усі 17 знищено силами та засобами повітряних сил у межах Дніпропетровської, Полтавської та Хмельницької областей. Командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук опублікував у Телеграм відео роботи української ППО і подякував оборонцям за успішну роботу. На відео зафіксовані два влучання по ворожих цілях. Олещук додав, що третю ціль також уразили. Сили оборони Півдня повідомили, що вночі під ударом було Подунав'я. Зафіксовано влучання в рекреаційну інфраструктуру Вилківської громади. Крім того, внаслідок бойової роботи уламки збитого БПЛА спричинили займання двоповерхової будівлі, що не експлуатується в Снігурівській громаді на Миколаївщині. Вогонь оперативно ліквідували. За словами речника повітряних сил Ігната, цього разу Росія задіяла безпрецедентну кількість авіації для нічної атаки.
Друзі, долучайтеся до нашого клубу, клубу Української правди. Підтримуйте незалежне медіа, підтримуйте донатом. А ми, у свою чергу, підтримаємо вас новим форматом на каналі або на сайті Української правди. Ми багато плануємо, розробляємо і будемо втілювати нове із вашою підтримкою. Вступайте до клубу УП. Посилання у першому закріпленому коментарі. Росія, ймовірно, посилила 58-му загальновійськову армію, яка зазнала важких втрат на Оріхівському напрямку, додатковими повітряно-десантними підрозділами упродовж останніх 2 тижнів. Розвідка Британії вказує, що наразі щонайменше 5 полків зосереджені за кілька кілометрів від прифронтового села Роботине. У повному складі це угрупування має налічувати близько 10 тисяч елітних десантників. Однак ці підрозділи швидше за все недоукомплектовані. Протягом всієї війни російське командування намагалося відновити повітряно-десантні війська як високомобільну ударну силу для наступальних операцій. Але під Роботиним десантників використовують як піхоту для посилення перевантажених сухопутних військ. Кирило Буданов заявив виданню The Economist, що сили оборони можуть встигнути розірвати сухопутний коридор Росії з окупованим Кримом до настання зими. За його словами, Україна, можливо, задіяла обмежену кількість своїх резервних військ, але Росія зараз здається у відчаї і задіяла недостатньо сильні резерви, які вона не планувала розгортати до кінця жовтня. Цитую: всупереч тому, що Російська Федерація декларує, вона не має абсолютно ніякого стратегічного резерву. Кінець цитати. Буданов уточнив, що 25-та російська загальновійськова армія, яку зараз передчасно розгорнули на східному фронті навколо Лиману і Куп'янська, має лише 80% особового складу і 55% техніки від необхідної кількості. Ну і на сам кінець Буданов дав прогноз стосовно того, коли в Росії вичерпається зброя для війни. Він вважає, що за умови продовження загарбницької війни проти України російська економіка протримається лише до 25-го року, а потік зброї в агресора вичерпається в 26-му році або навіть раніше. Окрім цього, керівник української військової розвідки назвав три основні цілі запуску безпілотників по Росії. За його словами, однією з цілей є виснаження російської системи протиповітряної оборони. По-друге, виведення з ладу військового транспорту і бомбардувальників. І по-третє, завдання шкоди військовим виробничим об'єктам, як, наприклад, нещодавній удар по заводу з виробництва ракетного палива в Тверській області. За словами Буданова, вторинна мета запуску безпілотників психологічна, щоб посіяти занепокоєння серед населення і порушити нормальні економічні процеси всередині Росії. Закриття великих аеропортів у Санкт-Петербурзі та Москві, наприклад, стало майже щоденним явищем. Буданов впевнений, що безпілотники безумовно полегшать операції зі звільнення наших територій. Цитую: «Безпілотники не мають страху, їх не шкода». Кінець цитати.
У російському Білгороді вночі підпалили конструкцію Z, встановлену біля проспекту Ватутіна. Камера зафіксувала момент підпалу. Відеозапис передали в поліцію. Проводяться слідчо-розшукові заходи. Мер Білгорода Валентин Демідов написав, що камера зафіксувала машини, які зупинялися і намагалися допомогти. І стверджує, що конструкція практично не постраждала. З'явилися фото пошкоджень російського підводного човна «Ростов-на-Дону» внаслідок атаки в ніч на 13 вересня. На знімках видно великі пробоїни в носовій частині підводного човна і по центру корпусу. Як наголошує Defense Express, раніше в публічному доступі були лише супутникові знімки акваторії окупованого Севастополя, зроблені після атаки. На основі знімків можна було робити припущення, що підводний човен «Ростов-на-Дону» отримав пошкодження у носовій частині, а характер цих пошкоджень означає багаторічний ремонт із затратами на рівні сотень мільйонів доларів. Що дозволило росіянам за лічені дні захопити південь, окупувати Херсон і відкрити собі шлях на Маріуполь? Чому не були підірвані сумнозвісні мости на перешийку з Кримом? Ці питання зависли у мережі та в ЗМІ від початку повномасштабного вторгнення. Влада дає розпливчасті відповіді. Триває слідство. А опоненти Володимира Зеленського тим часом поширюють власні здогадки про хто розмінував Чонгар. З власних джерел у силових структурах «Українській правді» відомо, що розслідування веде підзвітні Офісу президента, Державне бюро розслідувань спільно зі Службою безпеки України. І нібито головними фігурантами цієї справи можуть бути командувач Об'єднаних сил генерал-лейтенант Сергій Наєв і генерал-майор Андрій Соколов, який з жовтня 21-го і станом на початок Великої війни був командувачем управління військ «Південь». «Українська правда» поспілкувалася і зібрала в одну картину спогади військових, які керували тодішньою обороною, брали в ній участь і контролювали мінування мостів. Ми отримали доступ до унікальних даних українських військових, а також російських мап і планів. Великий матеріал про те, як південь України зустрів 24 лютого, ми опублікуємо найближчим часом. Ну а поки що «Українська правда» поговорила з Андрієм Соколовим, який відповідав за південний напрямок, про те, як була організована оборона, чому не витримала натиск росіян, що могло би це виправити і чи розміновували щось на межі з окупованим Кримом. Посилання на інтерв'ю із Соколовим з'явиться тут. Останніми днями з'явилися чутки про різке погіршення здоров'я Рамзана Кадирова. Одне з таких повідомлень з'явилося в чеченському телеграм-каналі, який повідомив, що Кадиров впав у кому. В інших російських джерелах йшлося про ймовірне отруєння Кадирова особистим лікарем.
Ще одна з версій: Кадирову пробували пересадити нирку, але вона не прижилася. Представник ГУР Юсов також заявив, що Кадиров перебуває в дуже тяжкому стані. Через кілька годин після заяв Юсова в соцмережах Кадирова і його помічника Омара Даудова з'явилося 10-секундне відео, на якому Кадирова в компанії з близькими показують зі спини. Коли записано це відео, зрозуміти неможливо. Вчора ж було опубліковано чергове відео, на якому Кадиров під дощем йде асфальтовою доріжкою. На іншому відео видно будівлю, схожу на резиденцію Кадирова в Грозному. За даними сервісів Яндекс.Погода і Гісметео, у неділю в Грозному близько 16 градусів і дощило. У пості під відео такий текст, цитую: «Дуже раджу всім, хто в інтернеті не може відрізнити правду від брехні, прогулятися на свіжому повітрі, привести думки до ладу». Кінець цитати. Однак на самому відео Кадиров вимовляє більш абстрактний текст. Він каже, що слухає Коран і пройшов кілька кілометрів. Тим часом у Кремлі заявили, що не мають інформації про хворобу глави Чечні. Прес-секретар президента Пєсков заявив лише, що Кадиров хворий і потребує частого гемодіалізу. За розгортанням цієї епопеї спостерігали аналітики Інституту вивчення війни. Вони кажуть, що тривале занепокоєння станом здоров'я Кадирова в російському інформаційному просторі підкреслює залежність Путіна від підконтрольного Кремлю очільника Чечні у питанні збереження стабільності в регіоні. Цитую: «Дестабілізація правління Кадирова в Чечні стала б серйозним ударом по режиму Путіна, частково через те, що встановлення стабільності в Чечні через жорстоку і криваву війну було ключовим для ранньої популярності Путіна в Росії». Кінець цитати. Що ж, слідкуємо далі. Американський мільярдер Ілон Маск вважає, що під час контрнаступу України втрачається багато життів заради незначних територіальних здобутків. Американський економіст Девід Сакс опублікував мапу бойових дій в Україні з цитатою про те, що територіальні здобутки України в результаті їхнього хваленого контрнаступу настільки мізерні, що їх ледве можна побачити на карті. Маск у коментарі написав: «So much death for so little». Раніше він уже закликав до перемир'я України з країною-агресором, аргументуючи тим, що з кожним днем все більше українських і російських молодих людей гинуть за те, щоб отримати або втратити невеликі шматки землі, кордони якої майже не змінюються. Після цього президент Росії Володимир Путін назвав Маска талановитою і видатною людиною. Президент США Байден закличе розширити Раду безпеки ООН під час зустрічі світових лідерів у Нью-Йорку. За даними The Telegraph, Байден хоче включити 5 або 6 нових постійних членів, зокрема Індію, Бразилію, Німеччину, Японію та ПАР.
Наразі Радбез ООН має 5 постійних членів: Китай, Росія, США, Велика Британія і Франція. До неї також входять 10 непостійних членів, які обирають на дворічний термін. У розмові з The Telegraph у Білому домі речник Білого дому Кірбі сказав, що, на думку президента Байдена, архітектура Ради безпеки ООН має бути більш інклюзивною і всеосяжною. Додам, що реформа Ради безпеки вимагатиме внесення змін до статуту ООН. На це можуть накласти вето Китай і Росія, чиї повноваження щодо блокування резолюції і санкцій можуть бути зменшені в результаті такої реформи. Київ планує почати оскаржувати відмову Польщі, Угорщини та Словаччини скасувати заборону на ввезення української сільськогосподарської продукції. За словами торгового представника України Тараса Качки, важливо довести, що ці дії є юридично неправомірними. Отже, Київ позиватиметься у справі до Світової організації торгівлі, а не в рамках власної торговельної угоди з ЄС. Цитую: «Я думаю, що весь світ повинен бачити, як країни-члени ЄС поводяться з торговельними партнерами і з власним союзом, тому що це може вплинути і на інші держави». Кінець цитати. Нагадаю, Польща, Угорщина та Словаччина повстали проти рішення Європейської комісії, яка минулої п'ятниці вирішила дозволити продаж українського зерна на території цих держав ЄС. Три держави заявили, що введуть свої власні заборони на український агроімпорт після рішення Єврокомісії припинити обмеження. Вчора голова Херсонської обласної військової адміністрації Прокудін повідомив, що колишній очільник Херсонщини Геннадій Лагута передчасно пішов з життя, не повідомивши подробиць. За даними ЗМІ, вказувалося, що Лагута помер вночі в одній з київських лікарень. Лагуті було 49 років. Аж от сьогодні виявилось, що Лагуту знайшли мертвим біля гаражів у Солом'янському районі Києва. Тоді як ще 13 вересня його дружина заявила в поліцію про зникнення чоловіка. За цим фактом було відкрите кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство» з додатковою кваліфікацією «Самогубство». Зараз триває досудове розслідування, слідчі розглядають усі версії скоєного і встановлюють деталі свідків та очевидців події. Нагадаю, в лютому Служба безпеки вручила підозру Лагуті за двома статтями – шахрайство і підроблення документів. Український археолог Федір Андрощук отримав головну нагороду Європейської асоціації археологів. Цитую асоціацію. Його команда не лише кинулася захищати археологічну спадщину в перші моменти атаки, допомагаючи іншим регіональним музеям зробити це, але як тільки стало безпечніше, вона продовжила проводити дослідження, відкривати нові виставки та організовувати інформаційну діяльність під час спостереження за випадками мародерства. Кінець цитати. Чому ця новина вдвічі приємніша для нас? Тому що нагороджений Андрощук дав інтерв'ю «Українській правді». Він став гостем подкасту «Культура всього» критика Костянтина Дорошенка. Посилання на випуск буде в описі під цим відео. Українці заслуговують на достовірну інформацію, тож робіть УП стрічку більш помітною в YouTube. Більше коментуйте, поширюйте і тисніть вподобайку.